Привіт! Сьогодні в мене козацькі картопляники. Як їх готувати? Да дуже-дуже. Дивіться рецепт. Картопляники. Я взяла такі шампіньйони, ви можете брати будь-які гриби, можна навіть без грибів, але сьогодні з грибами. Трішечки на сковорідку 1 столову ложку олійки і нарізаєте, як ви бажаєте. Можете пластинками, можете кубиком. Зараз трішки прив'яне гриб і одну цибулину середню. Нарізайте теж, як хочете. Отака цибулина. І отак. Звичайно, ви розумієте, що якщо подають в ресторані, там все йде по розкладці, все по грамах. Я начинки додаю дуже-дуже багато, тому що це для себе. Ви знаєте, купила в магазині собі ножик, оцей ніж, 37 гривень. Який він гарний, як тут добре держить жало. Надзвичайний. Так, поки що цибульку не додаю. Бачите, як гриби? Дуже багато вологи, тому не наливайте олії. Дивіться, бачите? Немає вже тієї вологи, тобто сковорідка майже суха. І зараз додаю сюди цибульку, трішки ще олійки і підсмажую, щоб вже гриби були готові. Я отак підсмажила ці грибочки з цибулькою і досить. Не потрібно, щоб вони там були коричневі. За своїм смаком доведіть гриби. Я додала трішки паприки солодкої, ще перець чорний, сіль із спеціями і трішечки цукру. Все. Вимикаю і хай охолоджується. А ми з вами починаємо займатися картоплею. Продовжуємо. Я взяла 3 отакі великі картошини, середні, якщо б навпіл, це буде 6 картоплин. Одну цибулину таку середню. Зараз картоплю я повинна натерти. Ви можете натирати на отаку тертушку, але я буду натирати за допомогою м'ясорубки на отакій овощерізці. Тобто не на ту, що гвіздком вибито, а саме трішки картопля повинна бути більшого розміру натерта. Дякую Лені і Вові, що подарували мені цю овощерізку. 2 хвилини і дивіться, картопля як гарно натерта. Тут повинна бути структура зовсім інша цього картопляника. Тому ми натираємо так. Далі беру одну цибулинку і дрібненько-дрібненько нарізаю, тому що, знаєте, ви можете натерти, але отак, судячи по, як кажуть, знаєте, по досвіду, я скажу, що в картоплянику цибуля, нарізана дрібненьким кубиком, робить його більш таким, знаєте, пишнішим і ніжнішим. Отакими.
Цю масу я повинна посолити і додати спеції за смаком. Чорний мелитий перець, що вам подобається. У мене сіль із спеціями, тому я, можливо, додам трішки чорного перцю. Одне яйце. Не потрібно багато яєць, тому що смак повинен бути саме картоплі, а не борошна і не яєць. Далі додаю на цю масу, на 6 картоплин середніх, додаю 3 столові ложки борошна. І все це добре вимішую. Те, що стосується там моркви або болгарського перцю, це ви за смаком можете додати трішки. Колір буде і смак буде інший. Все, дивіться, яка волога картопля. Тут немає у мене ніякої води, нема соку з картоплі. Я про що кажу? Борошна не додавайте багато. Якщо ви хочете робити великим картопляник, як панський дерун, то тоді викладаєте масу і розплескуєте по сковорідці. Якщо, як сьогодні, я буду готувати маленькі дерунчики, то я беру ложкою і викладаю. Далі сам процес. Я сьогодні готую це блюдо, але їсти ми його будемо трішки пізніше, години за дві, тому що воно було свіже, я все це зроблю і відправлю в духовку. Але я вам розповім, як зробити це швиденько на сковорідці. Зараз розігріваю сковорідку, наливаю туди олії і будемо смажити картопляники. Спочатку зараз швиденько приготую начинку, тому що першу партію ми з мамою скуштуємо, я приготую так, як можна готувати, щоб ви зрозуміли. Гриби я підсмажила. Якщо у вас немає грибів, ви можете зварити 3 яйця, нарізати їх, потім додаємо сюди, я додам так, щоб, знаєте, і не занадто дорого було, щоб був смак. Я додам сюди один плавлений сирок, натираю. Потім ви додаєте сюди за смаком часничку, я додам сухого. І додаєте десь 2 ложки майонезу. Оце така начинка, яка у нас буде зверху наших картопляників. Якщо ви робите закритий, то як млинець на середину, з краю, потім перегибаєте на дві частини, згибаєте і закривається у вас ця начинка буде всередині. Можете 2 сирочки, це за вашим смаком. Сюди можна подрібнити зелень, яка у вас є, а можна зеленю при подачі посипати. І сюди 2 ложки майонезу. Звичайно, що можна сюди і моцарелу, і твердий сир. Вимішую цю масу, вона за смаком уже в мене, гриби в мене посолені, поперчені, за смаком уже все доведене.
Нагріваю олію, перемішуємо цей картопляний фарш. І беріть сковорідку, це зараз я вам показую першу партію, як ви можете готувати, не користуючись духовкою, а саме на сковорідці. Сковорідка повинна бути із кришкою. Куди ти впало? Швиденько викладаю. Обсмажуємо, не накриваючи. Бачите, все ходить, без проблем. Так, і тепер обережно перевертаємо. Трішки придавили. Тепер беру фарш і беру ложечкою, трішки викладаю фаршу цього. І накриваю кришкою. Після того, як накрили на маленькому-маленькому вогні 10 хвилин. Що 10 хвилин пройшло, я нічого не перевертала. Так, дивимося. О, добре. Добре підсмажилося. Чому тримаємо 10 хвилин? Картопля натерта великими шматочками, тому вона повинна приготуватися. Виймаємо на тарілочку це все. Також можна це все зробити і потім розігрівати в мікроволновці. Ви бачите, який плавлений сирок, що він не розтанув. Отак виглядає ця страва, а ми потихеньку висмажуємо всі картопляники і складаємо на деко. Підсмажуйте і викладайте, я на металеве деко, а ви можете прямо в форму, на якій будете подавати, але яку можна ставити в духовку, на якій будете подавати на стіл. Все, жарю оцей весь наш картопляний фарш. Ще хочу сказати, що не наливайте багато олії. Бачите, в мене вони такі сухенькі. І все добре, нічого не згоріло, нічого не пригоріло. Так, і тепер три ці зайві, звичайно, але не буду брати більше деко. І зараз перемішую цю начинку і викладаю, як ми викладали на сковорідку, а зараз викладаю на ці картопляники. Ви бачите, що у мене начинки дуже по-багатому, тому що в мене гриби. Якщо у вас буде 3 варених яйця, у вас вистачить на ці картопляники начинки. Але нічого, все відправляю в духовку. Коли мені потрібно буде зараз, відставлю в сторону, прикрию серветкою. Потім відправляю в духовку 180 градусів хвилин 20, тому що буде воно охолоджене, щоб і прогрілося, і щоб сир розтанув. Ви бачите, щоб сир розтанув. Не знаю, як поведе себе плавлений сир. Ви бачили, що після кришки він не дуже розтанув, а там уже дивіться саме. Все, отак от виглядає ця страва. Як ви бажаєте більше зажарити, менше, це ваше, як кажуть, ваш смак. Давайте будемо куштувати. У мене вже аж слинка тече. Давайте візьмемо цей, що менш зажарений. Дивіться, він тут такий гарненький. І я ось перевертаю, дивіться, я тримаю перевернутим, нічого начинка не відпадає. І в той же час, дивіться, яка вона ніжна. Давайте відріжемо шматочок.
І скуштуємо. Повністю картопля готова, повністю, тобто 10 хвилин достатньо. Як це смачно! І знаєте, смак такий, знаєте, благородний, як я кажу, мажорний. Дуже-дуже смачно. Зрозуміло, що тут дають смак гриби, вони чітко виражені, але без грибів я робила з яйцями теж дуже-дуже добре. Ну що, ви зрозуміли, як виглядають це після сковорідки, після кришки, і ви бачили, як виглядають ці ж деруни після духовки. Готуйте, хай у вас все виходить. Ця страва недорога, але вона дуже-дуже смачна. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Готуйте, і хай вам ця їжа приносить радість.